Отримала новий паспорт за кордоном. Так от Надія Матвєєва похизувалася документом, який допоможе їй пройти 260 кілометрів пішки. "Я отримала новий паспорт Credencial del Peregrino", пише ведуча, з яким я пройду шлях Каміно де Сантьяго з Порту до Сантьяго де Компостела.
Я почала Каміно де Сантьяго і одразу зустрілася з океаном. З того моменту усмішка поселилася на моєму обличчі, і я з радістю робила паузи у своєму поході, щоб відчути доторк, насолодитися його безмежною красою та силою у кожній хвилі.
Я мріяла про цю пригоду 3 роки і вдячна, що наважилася стати пілігримом, написала Надія. А паспорт потрібен для того, щоб отримати свідоцтво про проходження шляху. У документі мають бути штампи, які ставлять під час пішої подорожі. Це підтверджуватиме те, що учасник пройшов шлях.
Ці емоції не передати словами, хай залишаться зі мною. Природа — це любов у кожному погляді та звуці, без сумнівів і нудьги. Шлях пілігримів проходить і через невеликі містечка на узбережжі, де відчувається спокій та простота життя. Я йшла вузькими вуличками і відчувала їх безтурботність та повільність, якої так не вистачає зараз нам з вами. Трішки навіть заблукала, проте мені допомогли повернутися на шлях. Якихось 7 годин, 24 кілометри з 9-кілограмовим рюкзаком, і я без задніх ніг у місці призначення – Віла до Конду, привітне місто, з якого завтра знов дорогу. Дякую за цей день з усіма його пригодами та відкриттями. Buen camino!